Сьогодні я вам розповім про знамениту людину, яка боролася все своє життя з неправдою, про султана Абдул-Хаміда. Султан Абдул-Хамід II народився 22 вересня 1842 року в сім'ї султана Абдул-Меджида І. Він отримав хорошу освіту, вивчив персидську і арабські мови, любив історію і читав літературу. Він навчився стріляти з пістолета, був опитним у володінні мечем. Ще він був дуже релігійною людиною і ніколи не вживав спиртного. Як розказувала його дочка Айше Бінді Султан Абдул-Хамід, він регулярно приймав долю в колективній молитві.